Давно, коли жила в одному селі маленька дівчинка та така красуня, що кращої за неї, мабуть, ніхто й ніде не бачив, мати любила її донестями, а бабуся ще більше. Добра бабуся пошила для онучки гарненьку червону шапочку, яка була і так до лиця. Що дівчинку почали всі звати Червона Шапочка. Якось мати спекла пиріг та й каже дочці: Піди до бабусі, довідайся, як вона поживає, бо мені передавали, що вона нездужає. Віднеси їй пиріг і цей горщичок масла. Червона шапочка хутенько зібралась і подалась у сусіднє село до бабусі. Йде вона некваплива густим лісом, коли раптом назустрічі сірий вовк. Йому страшенно захотілося з'їсти дівчинку, але він не наважився цього зробити, бо бачить, що поблизу працювали лісоруби. От вовк і питає, куди вона йде. Бідолашна дівчинка не знала, як небезпечно зупинитися в лісі і слухати теревені вовка. А тому, не подумаючи ні про що погане, відповіла. Я йду навідати бабусю і несу їй пиріг і горщичок масла, який дала мені матуся. А чи далеко живе бабуся? питає вовк. А вже ж дуже далеко, відповідає червона шапочка. Он за тим вітряком, бачите, у хатинці край села. Гаразд. Каже вовк, я теж до неї навідаюсь. Я подамся ось цією стежкою, а ти прямо он тією. Побачимо, хто з нас швидше прийде до бабусі. І вовк щосили побіг найкоротшою стежкою, а дівчинка пішла по шляху, який був набагато довший, та ще й дорогою збирала горіхи, ганялася за метеликами і рвала для бабусі квіти. Не пройшла вона й півдороги, а вовк уже добіг до бабусиної хатинки і постукав у двері. Тук-тук, тук-тук. Хто там? спитала бабуся. Це ваша онучка, червона шапочка, відповів вовк, змінивши свій грубий голос. Я принесла вам пиріг і горщичок масла, що вам матуся передала. Добра бабуся сама лежала в ліжку, бо й справді трохи не здужала. По голосу вона прийняла вовка за червону шапочку, а тому й гукнула з кімнати. Смикни за мотузочку, клямка й відчиниться. Вовк смикнув за мотузочку, і двері відчинилися. Тут він накинувся на бабусі і одразу ж жер її. Потім вовк зачинив двері. Ліг замість бабусі у ліжку і почав чекати червону шапочку. Незабаром дівчинка прийшла і постукала. Тук-тук, тук-тук. Хто там? спитав вовк. Червона шапочка спочатку дуже перелякалася, почувши такий грубий голос, Та тому подумала, що, мабуть, у хворої бабусі нежить, і відповіла. Це ваша внучка, червона шапочка. Я принесла вам пиріг і горщичок масла, що вам матуся передала. Вовк вигукнув трошки ніжнішим голосом смикни за мотузочку, клямка й відчиниться». Червона шапочка смикнула за мотузочку, і двері справді відчинилися. Побачивши, що дівчинка війшла до хатинки, вовк. По самі вуха сховався під ковдру та й каже «Поклати на пиріг на скриню, і горші, як туди ж постав, а сама йди полеж зі мною, відпочинь з дороги. Червона шапочка послухалась і лягла в ліжко. Та як же вона здивувалася, коли побачила, що За, за страхітливий вигляд має її бабуся. От вона й каже Бабусю, а які ж тебе руки великі? Це щоб міцніше тебе обійняти, внученько, бабусю, а які ж тебе ноги великі? Це щоб краще бігати, дитинко. Бабусю, а які ж у вас вуха великі? Це щоб краще чути тебе, дівчинко, бабусю, а які ж тебе очі великі. Це щоб краще бачити тебе, внученько!» бабусю, а які ж тебе зуби великі, а це щоб тебе з'їсти. І з цими словами злий вовк накинувся на червону шапочку і миттю з'їв її. А тут саме поверталися з села лісоруби та й надумали завітати до бабусі у гості. Увійшли до хатинки. Бабусі немає, а замість неї лежить у ліжку під ковдрою сірий вовк. Так ось де ми тебе впіймали, лихоманцю. вигукнув один з лісорубів. Замахнувшись, він своєю сокирою і тільки но хотів вбити вовка. Аж раптом чує, гукають з вовчого черева старенька бабуся і маленька червона шапочка. Люди добрі, звільніть нас. Узяв другий лісоруб, ножиці і розрізав вовкеві черево, а звідти вилізли бабуся й червона шапочка, живі й здорові. Як же я перелякалася, сказала червона шапочка, як тісно й темно було в череві вовка, дякую вам, дядечко лісоруб, за те, що ви врятували нас. А бабуся теж подякувала лісорубам і почастувала їх пирогом з маслом, що принесла їй червона шапочка в подарунок.